Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дійде до серця, хай вона в піснях лунає кожен день і в свято, соловейком хай співає в українській хаті, бо вона ж така багата, українська мова, неповторна і крилата, і така чудова. І цвіте у ній кохання, рушники з квітками, мрії наші і бажання, верби над ставками, найрідніше сокровенне, найдорожче в світі, і святкове, і буденне, в ній батьки і діти. Не цурайтесь, люди, мови, не цурайтесь роду, як зачахне рідне слово, не буде народу.